Вітаю всіх на пасіці в яру. Бажаю всім міцного здоров'я, миру, сімейного благополуччя. І сьогодні у нас вже підходить до завершення листопад, почалися морозці, прохлада, і я починаю утеплювати свої сім'ї. До цих пір вони сиділи на холодній зимівлі. Чому я відказуюся від холодної зимівлі? На мою думку, що бджоли перезимують навіть з відкритим дахом, щоб підняти дах, вони навіть і так перезимують. Я зараз покажу, як я раніше експериментував і як зиму, зимують, зимували бджоли. І я думаю, вони так можуть перезимувати. Але я думаю, все ж таки їм некомфортно, коли потолок не утеплений. Боки можуть бути будь-як. Я не, і я не переусерднюю з утепленням, як колись раніше я так утеплював, що, що як у кожусі вони сиділи. І теж перезимовували, все було добре. Я тільки утеплюю верх. І не дуже сильно, а просто утеплюю. Ну, я думаю, що коли бджоли ось в такому стані, зараз я покажу, вони втрачають свій все одно фізіологічний ресурс, бо їм потрібна, е, потрібна та температура, та, яка вони можуть їм комфортно у гнізді, навіть зимою. Чомусь вони пішли в дупла, а не, не в воздусі, десь не під скелями, хоча є й такі випадки на вулиці. Їм потрібно все одно таки комфортні умови зимою. І я думаю, що коли потолок буде утеплений, це більш буде комфортно. Ось такі старі пілки, мішки, там десь таке, все, що негодне може. Я зверху їх утеплюю просто, щоб не було зверху сквозняка, щоб потолок був теплий. Ось тако, тільки криш, тільки зверху всю кришу я зняв. Отако я раніше пробував, і вони так зимували. І я впевнений, що вони і так, так перезимували. Я думаю, що їм так буде некомфортно, тому я їх утеплюю. Ось так поклав досочки, мішок і зверху невеличка полотнинка. Так вони будуть і зимувати. Вже їм буде комфортніше, ніж з відкритим. І чому я утеплюю пізніше, а не зразу? Ось дивіться, особливо на українську рамку, вони буває виходять на бруски. Їх там десь геть і не видно, вони геть внизу. Так само і в цьому вулику сітка тут. Дно сітка. І бачите, вони сидять аж собі там внизу. Мед, мед зверху.
Ось так. Де сітка дно і є підкришник, я підкришник забиваю повністю, щоб ось тут була теплота зверху. Ось так вони в мене до цих пір сидять в клубі. Зараз як ми робимо? Зараз покажу. Ставлю таку мішковинку, яка пропускає воздух. Ось так, і мішком просто удвойне обкутую туди і туди. От і е, потолок. І я думаю, що їм так буде комфортніше, чим було з відкритим. Ну, це моя думка, це я вперше так. У мене більшість вони зимували багато років холодною зимівлею. Чудово зимували, виходили. Але цей рік пробую так. Матка тут в ізоляторі. Бджолки сидять плотно. Бачите, даже, ну, зверху тут була пленочка, вони чомусь вийшли наверх. Все, утепляємо. Мішковинка, яка пропускає воздух. Ось так ми її утеплили і зверху криша. Ось бджолки щось холодно, бджолки зашевелили. Тут криша сантиметрів десять, це я такі купив. То тут можна їх легенько утеплити, лише просто холстик покласти. Просто зверху лише холстик. Ось так просто лише холстик, бо тут криша, криша тепла. Тоже на, сем, на шести вуличках утепляємо полотнинку і мішечок удвоє. Ось і все. Під верхом, просто зверху мішечок і все. Ось так. Зверху мішечок. І тут трошки лишаємо. Не всіх, в одних лишаю, в других не лишаю. Де є полотнинка, то не, ли, не лишаю, а де тут, то лишаю отак. Мені подобається, коли бджоли сідають так, як глибоко, що не видно, десь там вони внизу. Оце й дає, коли не різко утепляєш їх. Коли зразу утепляєш, то вони можуть і наверх. А коли зверху холодно, вони опускаються вниз. Все. Кожній сім'ї віддільно. Буває, просто ставлю лише зверху, а буває по ту і по ту. У, у других сім'ях тільки одну сторону закотюю, оцю закотюю аж туди, а цю просто, щоб вентиляція була зверху. Тут ось вентиляція буде через ось сюди. А ця сім'я взагалі оригінально опустилась аж в нижній корпус на малометки. Зверху стоять медою. От, щоб була холод, холодна. Вони собі опустилися. Але ж тепер я буду переживати, чи зачіпляться за другий корпус. Значить, треба вершочок утеплити. І тоді вони чуть-чуть легше буде підніматися. А тут все, все у медові верх, вверху.
Якби в всіх вуликах було ось камиш, це саме супер утеплення. В принципі, нашим бджолам утеплення й не потрібно, але треба створити умови, щоб не було сквозняку. Може бути, якщо верх відкритий, може бути сквозняк. Лучше відкрити через бік десь, через бокову сторону, на, но над клубом має бути, не має бути холоду, має бути утеплений верх. Це моя думка, але думки різняться. Ви бачили, як е, першу сім'ю я показував, вони і так перезимують, просто лише криш, зверху криша і все. І так вони в мене зимували багато років, все було супер. Але в цьому році я думаю, що ми навіть на цьому втрачаємо у медовій і у весняному розвитку, коли зимою втрачаються фізіологічні можливості бджоли. Вона ж витрачає свої, свій ресурс, щоб е, е, комфортно зігріти гніздо, розтопити мед. А так ми їй маємо лише чуть-чуть допомогти. І, ну, звичайно, сильно переутеплювати не, не потрібно, тому що скопичиться сирість, буде тепло, матка може відновити яйцекладку, і це ще може привести до гіршої біди, ніж холодна зимівля. То ще гірше знесеться їхні, їхні ресурси. Ну, я роблю, робив так, тепер попробую. Ми маємо експериментувати, дивитися, досліджувати і що маємо розуміти бджолу, не шкодити їй, а їй лише капельку допомогти. Я знаю, в мене товариш, який багато років спостерігав за бджолами в дуплі, тримав, і я прислуховуюся до його порад. Якщо людина, яка багато років спостерігала, що потрібно бджолам, я думаю, таких, як він, є багато, які досліджують і розуміють. Ну, а ми вже лише мусимо користуватися їхніми, їхніми напрацьовками і щось самим пробувати, чи так, чи так, і як буде краще для бджіл. Добре, всім вдало дозимувати і хай вам всім щастить. До побачення.